2 місяці у СІЗО із альтернативою внесення застави у 402 мільйони гривень. Такий запобіжний захід обрав напередодні Печерський райсуд столиці скандально відомому одеському військкому Євгену Борисову. Днями детективи ДБР вручили йому нову підозру і затримали просто біля виходу із Лук'янівського СІЗО. Правоохоронці вважають, що Борисов оформив собі небойову травму і отримав за неї грошову компенсацію. Крім того, за даними слідства, він збирався незаконно виїхати за кордон. Впродовж кількох годин його адвокати переконували суд, що травму Борисов нібито зазнав на роботі. На початку повномасштабної війни його викликали до керівника військової адміністрації. І вже у кабінеті голови, зі слів адвоката, підозрюваного стріляв полковник Гудзь. А враховуючи те, що Борисов був на роботі, це автоматично означає, що поранення пов'язане зі службою, що, власне, і визнала місцева ВЛК. Також адвокати просили суд не брати Борисова під варту, адже останні 18 місяців він уже був у СІЗО з інших причин. Окрім того, він сплатив 51 мільйон гривень застави і ще 10 мільйонів готовий задонатити на ЗСУ. Нагадаю, військком Борисов став скандально відомим торік улітку. Тоді під час обшуків у нього знайшли великі суми готівки, а також виявили нерухомість в Іспанії та багато інших предметів розкоші.